У Житомирському державному університеті імені Івана Франка проводять безкоштовні онлайн-курси підготовки до НМТ та ЄВІ.
Весною 22-го року, після повномасштабного вторгнення, ми вирішили, що місією університету є надати максимальну можливість для всіх здобувачів, які відповідно або знаходилися на території України, або виїхали за кордон за певних обставин, або знаходилися на тимчасово окупованій території, для того, щоб вони мали можливість реалізувати свою мрію.
З 9 лютого розпочнуть курси з підготовки до НМТ, які триватимуть впродовж 4 місяців.
Заняття ми будемо проводити для наших абітурієнтів з всіх предметів, зокрема з трьох обов'язкових предметів – це українська мова, математика та історія двічі на тиждень, і предмет на вибір – одне заняття на тиждень. В підсумку ми плануємо провести з майбутніми абітурієнтами понад 100 занять, зокрема в минулому році таких занять було проведено 110.
До ЄВІ також готуватимуть упродовж 4 місяців. Заняття розпочнуться 16 лютого.
Єдиний вступний іспит складається з двох блоків – це іноземна мова, до якої ми, власне, і готуємо, а також тест загальних навчальних компетентностей. От зараз заняття в перші місяці будуть спрямовані на підготовку саме до іноземної мови. У курсі підготовки до єдиного вступного іспиту в минулому році у нас було понад 600 учасників, і це були як випускники нашого Житомирського державного університету, так і випускники інших закладів освіти.
Програма розроблена нашими викладачами, які є досвідченими як у плані підготовки до ЗНО або НМТ, так і в плані підготовки і складання тестів до ЄВІ і ЄВФВ, зосереджена на типових програмах, які затверджені Міністерством освіти і науки, розроблена спеціальний такий бліц-підготовка.
На курси можуть зареєструватися усі охочі, незалежно від того, у якому закладі вищої освіти вони навчались раніше.
У минулому році учасниками таких курсів було понад 1100 учнів і випускників коледжів, які були представниками як Житомирської області, так і територій прифронтових, діти, які виїхали за кордон з відповідних причин, а також ті, хто закінчив раніше заклади освіти.
Якщо буде запит від учасників, то університет організує підготовку і до ЄФВ, аби слухачі змогли якнайкраще підготуватися до іспитів.
Крім ЄВІ, є ще єдине фахове вступне випробування, і там понад 9 предметів. Там є інформаційні технології, тут же колеги з факультету фізико-математичного працюватимуть, там є і біоетика, де природничий факультет буде Працювати мовознавство і відповідні інститути філології та журналістики чи іноземної філології.
Аби доєднатися до курсу підготовки до НМТ чи ЄВІ, потрібно заповнити реєстраційну форму. Знайти її можна за QR-кодом на екрані або ж на нашому сайті. Ірина Цапун, Дмитро Половинка, телеканал СК1.